Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата, малята. Чуєте, хтось стукає у двері. Добрий день, добрий час. Рада, діти, бачить вас. Я всюди походжаю, морозом, снігом все вкриваю. Малята, впізнали цю чарівницю? Так, це зимонька зима до нас у гості завітала. А завітала вона не одна, а з подружками сніжинками. Сніжинки, малята, вам приготували маленькі завдання і просять вас пограти. Малята, ми пограємо зі сніжинками і виконаємо всі завдання. Будьте уважними. Перше завдання, малята. Подивіться на картинки і скажіть, що роблять діти взимку. Так, діти катаються на санчатах, грають в сніжки, ліплять снігову бабу, катаються на ковзанах. А зараз, малята, скажіть самостійно, що роблять діти взимку. Друге завдання, малята. Сніжинки хочуть з вами пограти в гру. Хто заховався за сніжинку? Малята, хто заховався за сніжинку? Здогадались? Так, це зайчик. А зараз хто заховався за сніжинку? Так, вовк. А зараз, малята, хто заховався за сніжинку? Лисиця. Молодці. А зараз хто заховався за сніжинку? Білочка. Молодці, малята. А це хто заховався за сніжинку? Здогадались?
Сніговик. А зараз хто заховався за сніжинку? Яка пташка? Сова. А зараз хто заховався за сніжинку? Маленьке оленятко. А це хто заховався за сніжинку? Так, це ведмідь. Молодці. А це хто заховався за сніжинку? Сніговик. Молодці, малята. Третє завдання від сніжинок. Пограємо в гру. Гра називається «Один багато». Будьте уважними. Погляньте на малюнок і скажіть, де один дзвіночок, а де багато дзвіночків. Ось один дзвіночок, а тут багато дзвіночків. Де одна шишка, а де багато шишок. Ось одна шишка, а тут багато шишок. Малята, де одна ялинка, а де багато ялинок? Ось одна ялинка, а тут багато ялинок. Молодці. А зараз, малята, скажіть самостійно. Ось, малята, ми і пограли зі сніжинками, виконали всі завдання. А зараз, малята, давайте пригадаємо, в які ігри ми грали. Ми грали в гру «Хто заховався за сніжинкою», В гру один багато. І ще, малята, ми розглядали картинки, що роблять діти взимку. Сніжинкам дуже сподобалось з вами грати. Вони кажуть вам дякую. Я і зима, і сніжинки кажуть вам до побачення, малята.